Вся слава Ісусу Христу, мир вам, дорогоцінні. В наш час зараз дуже багато чую, що на, люди говорять, що нам не потрібна церква, нам не потрібні пастирі, нам не потрібні наставники, що я з Богом напряму, Бог у моєму серці, Бога я маю в душі, іншого мені не треба. Давайте подивимося, про що нам говорить книга Об'явлення про це, яка дана від самого Ісуса Христа. Об'явлення один один. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоби показати своїм рабам те, що має незабаром статися. І Він показав послання через свого ангела, своєму рабові Іванові. Тобто Ісус показав, тобто Іванові, через кого? Через ангелів. І що Він сказав? Треба засвідчити церквам. І також там описується, Ісус говорить сім раз: слухайте, що Дух промовляє церквам. Апостоли, пророки, вони говорили через Духа Святого. Це є об'явлення від самого Ісуса Христа, це є від самого Бога. І хто не має об'явлення цього в собі і не вивчаючи, тоді не належить Ісусу Христу. І значить, в ньому немає Бога. Дуже зараз говорить, не потрібна церква, не потрібні пастирі, ні наставники. Але в книзі Откровення також описується ще, що Ісус тримає пастирів у своїх руках. І Він ходить перед сіма, семи свічників. А сім свічників – то є сім церквом. А сім зорів – це є сім духів Божих. Це ангели, це пастирі церкви. Тому до нас любов Божа – це є Син Божий. Як Бог описує, це є мій син улюблений. І ніхто не спасеться і не прийде до Отця через ім'я Ісуса Христа. Тому, дорогоцінні, приєднуйтеся до нашого каналу Салтаненко за пошуковим запитом і пишіть.